Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене знову кабачки. Зараз я буду робити дуже смачні кабачки ананаси. Я вже нарізала кабачки ось такими малесенькими шматочками і зараз лишила, хочу вам показати, як я це робила. Нарізаємо кабачок ось такими кільцями, такими невеличкими. І я взяла звичайну обичну від пляшечки пробку. Що я роблю? Ось так ставимо кабачок і пробкою надавлюємо і робимо ось таку от дірочку. Ось так. Таким чином ми забираємо насіння. Далі я просто взяла і порізала ось на такі невеличкі шматочки. Для цих ананасів нам потрібно півтора кілограма ось таких очищених кабачків. Все, перерізала я кабачки. Далі мені потрібен ананасовий сік. Ананасового соку на в магазині не було, тому я купила нектар. Виливаємо у каструлю нектар. Далі я додаю стакан цукру, тут двісті грам. І додаю зразу сюди чайну ложку лимонної кислоти. І гарненько треба це все перемішати. І ждемо, коли закипить наш сік. Ще мені потрібно буде закручені ось такі ананаси. І у нас тут в баночці теж є трошки соку, тому цей сік я теж виливаю сюди в кастрюльку. Поки буде кипіти, закипати сок, мені треба ананаси теж подрібнити на такі шматочки, як ми дрібнили кабачок. Ось так. Сік в кастрюлі у мене вже закипів, тому я зараз буду додавати кабачки. Обов'язково кабачки треба чистити від шкірочки.
Значить, з моменту закипіння буду варити рівно десять хвилин. Пройшло десять хвилин, кабачки киплять. Подивіться, які вони гарненькі, колір у них жовтенький, дуже-дуже смачно пахне на кухні ананасами. Зараз я буду додавати сюди ось такі справжні ананаси з баночки. Отак. І буду варити ще п'ятнадцять хвилин на невеличкому вогнику. Пройшло у нас п'ятнадцять хвилин. Кабачки у нас вже готові. Дивіться, які вони гарненькі, ціленькі у нас получилися. Звісно, кабачки можна закручувати і не додавати ананаси, просто варити у ананасовому соку. Але так більш смачніший, більш насичений смак і дуже-дуже пахне ананасами. Доливаємо ось так юшечкою. Обов'язково баночки повинні бути стерильні. Кришечки теж стерильні. Я вже закрутила наші кабачки, як ананаси. Ось такі вони в мене получилися. Все ціленьке, все гарненьке, смачненьке, дуже-дуже насичений ананасовий смак. Тому всім рекомендую. Готуйте, смакуйте. Всім миру та добра!